Зібралися сьогодні піднятися на гору Пілатус.
Ми два, маємо два класні білетика.
Да, це високо, трошки страшно, бо я боюсь висоти, але <coughs> воно того варте.
А для тих, хто лінивий, можна піднятися підйомниками, тому що це одне задоволення. А дорога до самої вершини буде складати приблизно тридцять хвилин. І спершу ви будете підніматись на ось такій сучасній канатній дорозі. І забіжу наперед, скажу, що трішки страшнувато.
Коротше, ми піднімаємося, тут так трясе. Для тих, хто е, боїться висоти, це буде трошки страшно.
Можу пожадати ще.
Піднялись на гору.
Там далеко-далеко. Церквушка стоїть, просто більш нічого. І хрестик. І там сліди даже є, що хтось ходить.
Особисто для мене Пілатус – це те місце, де відкриваються просто неймовірні краєвиди. А якщо вам пощастить і ви потрапите сюди у ясну погоду, як і ми, то ви будете мати можливість побачити більше сімдесяти гірських вершин. І ще одна фішка Пілатусу – це параплани. Ви тільки уявіть, скільки емоцій отримують люди.
Біля люцерна, висота десь дві двісті десь орієнтовно, так? Ну, класно. Саме круто, що відкривається панорама великих гір, інших, крім всіх снігів. Хоча наверху тут доволі тепло.
А коли дивишся на момент польоту, розумієш, що у когось здійснилась дитяча мрія, а це літати.
Розкажи, Марик, чим тобі Пілатус запам'ятається?
Одна секунда.
<laughs> Одна секунда.
Одна секунда. А чого не розкажу? <laughs>
І в момент такої краси хочеться сказати, що подорожі – це той момент, коли ти знайомишся зі світом зблизька. А ми побігли насолоджуватись цією красою та часом один з одним.